Просуває саме цей законопроект як протидії Китаю. Це в дійсності так, тому що цей законопроект, який буде, якщо він буде ухвалений, а він буде бити в першу чергу по Китаю, тому що Китаю важко буде е, сказати, що нафтопровід, який починається в Росії і закінчується в Китаї, там щось інше, окрім російської нафти. Тому що Індія, ну, за різними схемами, якщо по океану ти везеш, можна ж там перекинути на інший, на інший танкер, да, поміняти документи, сказати, що це не, не російська нафта, а монгольська нафта, хоча там нафти ніколи не було.
Да. Змішати чимось.
Монголія, до речі, свої прапори продає, якщо не знаю, вони, вони, у них виходу до моря немає, але у них є прапор <laughs> в цьому.
Да, до речі, да, да. Є ще, да, Малі, здається, що ну, є, є країни, які не мають виходу.
Да, да, да. Тобто а, а, схематоз, от схематоз з нафтою, яка йде по океану, ну, в принципі, він допустимий. Далі, тут ще питання виникне. Мита та запроваджуються проти країн, які торгують США. Якщо країна не торгує США, ну, якийсь острів в океані, він же може закуповувати нафту, а потім перепродавати, припустимо, Китаю чи Індії, припустимо. Може, може. Тому удар тут по Китаю, але тут ще удар по кому, хто більше за всіх буде пищати? По Європі. Тому що наша шановна Європа досі продовжує купувати російську нафту та газ.
Да. Газ, да.
І тому там писк теж буде стояти. Коли у нас знову всі претензії до американців намагаються перекинути, це хитрувата позиція європейців, які починають розповідати, що як їм важко живеться, що злі американці на них тиснуть і так далі. Американці запитують, що ж це ж, я ж, що ж тоді, як це ви, у вас залежність тоді, от я знову згадуючи слова Трампа по Меркель, коли він задавав питання, як так, ви, ви закуповуєте російський газ, а потім до нас звертаєтесь по захист від Росії, так? А зараз питання по цьому, а чого ви нашу нафту не купуєте, і нашу і газ? Ми готові це забезпечити. І тому, якщо цей законопроект буде ухвалено, ну давай так, Трамп може запровадити ці санкції, подібні вторинні, без цього законопроекту. Він це робив так по Венесуелі.
Да.
Почнемо з цього далі. Але указ є указ, його ж можна скасувати одноосібно. Але якщо буде цей законопроект ухвалений, оцей законопроект, вважай, що це на років сто.